Ось ми їдемо.
Пізнання Твоєї волі і духовність сил для їх тіл через Христа Господа нашого. Амінь.
Такий релаксуючий автомобіль. М'який. Вообще така досить цікава машинка. То й по габаритам легко орієнтуватися. Он до всі краї видно кузова спереду. І ззаду так само багажник, краї багажника видно. Можна при парковці орієнтуватися без проблем. <clears throat> Габарити відчуваються прекрасно. Що ще? Оригінальні фари, салон рідний, автомобіль, наче на автоматі їду. Ось скинув, скидаю швидкість, ось до двадцяти кілометрів. На третій тягне, без проблем тягне на третій. Досить тяговитий двигун. З низів підхвати, ось пригальмовую.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Ось. І трошки-трошки газу. На третій передачі. Без проблем.
Господи наш Боже, святий Йосип, білий наслужив Твоєму єдинородному Сину, народженому від Діви Марії, чини, щоб наслідуючи його приклад, ми штучним серцем виконували службу біля Твого вівтаря через Христа Господа нашого.
Ну, от такий автомобільчик. Я, наприклад, досить довольний. Машина в хорошому стані. Трошки пізніше розкажу. Все, пацани, давай.